Хотів показати тобі, як потяги виглядають. Бачиш, є такі розеточки під кожним сидінням, в тому числі і USB. Ось. Отак виглядає потяг. Є другий поверх, є перший поверх. На другому поверсі також сидіння. Там їдуть люди. От. Пішли на перший поверх. Скоро виходить. Пройдемося низом. Тут ось є туалет. Тут місця для тих, у кого є велосипеди. Вони окремо бронюються, бачиш, ось колесом вішається. Ну і тут сидять ті, в кого є велики. Ось так виглядає вагон. Ну, можна йти аж туди, туди, туди. Така залізниця, такі потяги.